Е, За цю ніч працювала вся техніка Волинського облавтодору. Це п'ятдесят вісім плужних е, піскорозкидачів. Е, Працювали усього механізмів працювало вісімдесят п'ять одиниць. Це є плужні розкидачі, піскорозкидачі, очищувачі. Е, Цієї ночі не виїжджали бульдозери та автогрейдери, бо не потрібно було виїжджати, не було сильних заметів. Значить, витрат, працював сто один чоловік, сто один чоловік і було затрачено тисячу триста тридцять дев'ять, як я зрозумів, кілограм піщано-сольової суміші. Тонн, тонн піщано-сольової суміші. Е, Витрачено дві тисячі вісімдесят сім літрів бензину і дві тисячі п'ятсот двадцять п'ять літрів дизельного палива. І так, е, для прикладу, е, значить, Володимир-Волинська ДЕД, стан покриття на п'яту тридцять ранку, е, е, покриття дороги мокре, пісок розкидано, тобто забезпечено. Ковельська ДЕД, стан покриття засні-, засніжене, е, очищення та посипка забезпечена. І отак от по всіх дванадцяти райавтодорах є інформація.
Підготуйте дану інформацію і, Сергій Альбертович, за вашим підписом офіційно передайте, будь ласка, в управління внутрішніх справ. Я буду вас просити, Петро Петрович, в понеділок на апаратну нараду делегуйте нам, будь ласка, начальника ДАІ, і хай він доповість, е, дасть інформацію з своєї сторони про стан аварійності.
Кількість аварійності.
І ми накладемо одну інформацію на іншу і побачимо, е, як- які реальні насправді.
Ну, за минулу добу в Горохові п'ять, п'ять Д Т П. Не знаю, який там стан покриття, ну це серйозно дуже.
Ну, дуже важливо мені розуміти, куди пішли тони суміші, куди пішли тони палива і так далі. Якщо це очередна кампанія, її назву так, то ми підійдемо до цього край радикально, вплоть до того, що я буду звертатися в прокуратуру з проханням, значить, подивитися більш детально на використання цих коштів і виконання цих робіт. Мені дуже важливо, щоб ДАІ дало об'єктивну інформацію, які причини дорожньо-транспортних е, пригод і чи вони пов'язані з пок- дорожнім покриттям.